Що маємо далі зробити? Беремо косинку, так само на прямому куті ми робимо вузлик. Цей вузлик я підставляю до ліктя і примотую кінцівку до тіла. І, в принципі, в мене ключиця так само зафіксована. Чи є по цьому запитання? Далі, що нам треба? Нам треба бинта і треба якусь косиночку. Люди можуть впасти з одної сходинки і так само собі зламати половину всіх кісток. Буде комфортніше транспортувати.
Не так. Повністю все по
На шию.
Не через ключицю, ключиця поломана це. Добре, вниз отаку от маєш промотати його.
На сам перелом, щоб не було видно кістки і на нас не попадала інфекція. І після того накладаємо шину. Бажано при цьому накладати тверду шину, саме а не м'яку. І так, в мене бінта багато, я просто ще декілька разів собі обмотую, щоб воно мені просто не мотилялось при транспортуванні. Так само питаюся постраждалому, чому не туго. Нормально? Стаємо якраз між постраждалим і рятувальником. Що ми робимо? На раз, два, три максимально ніжно і обережно повертаємо його на бік. Потім на раз, два, три ми кладемо його на спину. Зрозуміло?
Так.
Раз, два, три. Зараз зверніть увагу на голову, тобто голова постраждалого не рухається.
Управлінням головної інспекції було ініційовано проведення тренінгу за підтримки Червоного Хреста, тренінг з надання першої медичної допомоги. Надання першої медичної допомоги може врятувати, зберегти багато життів. Ініціювали це проведення для цих категорій поліцейських, які безпосередньо контактують з громадянами, тобто які самі перші прибувають на виклики, самі перші спілкуються. Відповідно, від їхньої професійності залежить життя громадян.
З початку повномасштабного вторгнення необхідність проведення таких заходів значно збільшилася, оскільки у нас додавались такі виклики, як обстріли, вибухи в будинках і тому подібне. Якщо раніше у нас були виклики швидкої допомоги, це тільки втрати свідомості на вулиці або побутові травми, або спортивні травми, то зараз це ще й додатково у нас є вогнепальні поранення, осколкові поранення, і тому допомога там йде на час йде на хвилини. Тому чим швидше прибуде якась допомога, тим більше будуть шанси людини вижити.